Всім добрий день! Починаємо розбір задач профільного підручника з геометрії автора Мерзляк, дев'ятий клас, профільний рівень дві тисячі сімнадцятого року видання. Так само задачі першого пункту присвячені повторенню вивченого у минулому році. І так, перша задача. Бічна сторона А Б менша основа трапеції дорівнюють відповідно шістнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Який із відрізків перетинає бісектриса кута Б А Д, основу Б С чи бічну сторону С Д. І так, перш ніж розглядати цю задачу, давайте в загальному випадку роздивимось конструкцію. А Б С Д трапеція і проведена якась бісектриса. Давайте припустимо, що бісектриса А К перетинає верхню основу трапеції. Тоді, з того, що це бісектриса, да, ми скажемо, що значить, А К у нас бісектриса. Тоді ми скажемо, що куточки давайте позначимо циферками один і два дорівнюють. А далі, що ми скажемо? Що далі у нас іде конструкція дві паралельні прямі і січна. Тобто, що ми тут скажемо? Що кут два буде дорівнювати куту три, кут два дорівнює куту три, як внутрішні перехресні, перехресні при паралельних прямих А Д Б С і а, січній А К. А якщо один дорівнює два, а два дорівнює три, а ми можемо сказати, що кут один дорівнює куту три, а це означає, що трикутничок А Б К у нас буде рівнобедреним, а саме А Б дорівнює Б К. А Б дорівнює Б К. Тобто, що ми розуміємо? Якщо, якщо А К перетинає Б С, перетинати насправді вона може або на самому відрізку, або може в точці С, тобто може бути, наприклад, отака якась ситуація. Тобто в загальному вигляді ми розуміємо, що тут, наприклад, ну або тут, да, вийде в нас рівнобедрений трикутник. Або тут вийде рівнобедрений трикутник. А що це означає? А це означає, що верхня основа, оця Б С, вона має бути не меншою за А Б.
Дивимось на нашу умову. А нам сказали, бічна шістнадцять, Б С п'ятнадцять. Тут рівнобедреного трикутника такого не вийде. А це означає, що у нашій задачі, да, тобто для А Б дорівнює шістнадцять, а Б С дорівнює п'ятнадцять, ми кажемо, що А К буде перетинати бічну сторону С Д. Бо оця умова, вона не виконується. Да? У нас Б С це п'ятнадцять, а Б С шістнадцять. Така теоретична задачка більше. Йдемо далі. один, два. Пряма А Б дотикається до кола в точці Б, а пряма А С перетинає коло в точках С і Д. Знайдіть відрізок С Д, якщо А Б шість, А С дев'ять. Так, ну тут у нас виходить з однієї точки проведені дотична і січна. Давайте, не знаю, тут десь коло я позначу. А коло я полюбляю якось називати, щоб у мене об'єкти всі були названі. І так, значить, що тут пряма А Б у мене дотична, да? Ну, тобто якось нехай отак от воно буде. В точці Б, да, вона? В точці Б. Ну, я тут напряму, я тут луч побудував, чи як він там, промінь, тому що мені, в принципі, за точку А не цікаво, що там відбувається. Ось, а пряма А С буде перетинати в точках С і Д. Ну, нехай, наприклад, тут сказано, да, А С це буде А дев'ять. Так, а де точки? Ну, нехай, наприклад, оце С, оце Д. Зараз подивимось, чи буде у нас щось у такому випадку. Бо я поки що не знаю, як розставити ці точки, хоча, оскільки пряма А С перетинає коло, да? Ну, добре, нехай поки так. І так, що нам сказали, що А Б у нас шість, А С у нас дев'ять. І таким чином нам треба знайти відрізочок С Д. У нас є така чудова властивість, що квадрат дотичної дорівнює добутку січної на її зовнішню частину. Тобто, якщо я ось це позначу за х, тоді у мене буде тридцять шість дорівнює А Д, це у мене дев'ять плюс х на дев'ять. тридцять шість дорівнює вісімдесят один плюс дев'ять ікс. Маємо, що тут дев'ять ікс дорівнює мінус п'ять. Точніше, х це мінус п'ять, дев'ять ікс це мінус сорок п'ять. Так, а що це означає? Це означає, що точку я все ж таки поставив не туди. Напевно, А С значить отут точка С, отут точка Д. Ну, тобто можна розглянути, да, випадок. Нехай оце ми кажемо А Д більше за А С, і тут у нас е, все погано. Це неможливо. Ось. А другий варіант, це нехай у мене А С буде більше за А Д. Тоді отут у мене точка С, отут у мене точка Д. Тоді я трішечки інакше, да, позначу, у мене виходить а, усе ось це дорівнює дев'ять. Тоді, якщо я оце позначу за х, на оце припаде. Давайте що я шукаю? Я шукаю C D, да? Давайте оце тоді х, оце тоді дев'ять мінус х. І так, таким чином маємо те саме співвідношення. А Б квадрат це у нас тридцять шість, дорівнює дев'ять на дев'ять мінус х. І так, тридцять шість дорівнює вісімдесят один мінус дев'ять ікс. дев'ять ікс сюди, тридцять шість туди, дев'ять ікс це у мене сорок п'ять, а це означає, що х дорівнює п'ять. Ну, а оскільки за х я брав відрізок C D, виходить відповідь це п'ять. Так, задача один три. На одній стороні кута з вершиною в точці А позначили точки Б і С, на іншій точки Д Е, причому А Б десять, так, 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 далі тут багато слів. Давайте робити кут. Значить, є раз промінь, є два промінь. Оце у мене точка А. На одній стороні позначили точки Б, С, нехай Б, С. Отак от якось буде. Причому оце десять, оце вісімнадцять і А Д до А Е як п'ять до дев'яти. Чудово. А Д до А Е як п'ять ікс, дев'ять ікс. І так.
Знайти треба відрізок С Е. Це ми шукаємо. Якщо Б Д дорівнює двадцять. Ну, дивіться, дуже схоже на те, що трикутнички у нас будуть подібними. Але, власне, для того, щоб це довести, тут, в принципі, можна теорему про пропорційні відрізки використати, довести паралельність прямих Б Д і С Е, і тоді в нас трикутники А Б Д і А С Е будуть подібними по леммі, ну або за двома кутами. А це один варіант. Інший варіант – це записати просто подібність трикутників за спільним кутом та двома пропорційними сторонами, що утворені, ну, або там як прилежні до цього кута. Давайте, напевно, через подібність я зроблю. І так, значить, я, виходить, дивлюсь на трикутничок А Б Д і на трикутничок А С Е. Що в мене виходить? Так, кут А Б, трикутник А Б Д, трикутник А С Е. Що я маю? Кут А у мене спільний. А далі поїхали по прилеглих сторонах. І так, А Б до А С, так само як А Д до А Е, да? Ну і що ми тут маємо? Що тут у нас десять до вісімнадцяти, а тут як п'ять ікс до дев'яти ікс. Отут можна ікс скоротити, отут можна на два скоротити, виходить п'ять, виходить дев'ять. Тобто все нормально, дійсно ця пропорція виконується, а це означає, що трикутник А Б Д у нас подібний трикутнику А С Е. Яка це там властивість за номером один, два чи три, я не пам'ятаю, бо я їх завжди називаю. Тобто або за двома кутами, або за двома пропорційними сторонами, що прилягають до одного кута, або за трьома сторонами. Так само з рівністю трикутників, перший, другий, третій по номеру я не знаю. Це, в принципі, і не обов'язково. І так, тому що, тому що вони, звичайно, ці нумерації і загально прийняті, але текстом мені якось зрозуміліше, коли я там щось читаю. І так, давайте я отут ще напишу, що коефіцієнт у нас дорівнює... Давайте тут я виходить А Б Д А С Е, да, тоді п'ять дев'ятих. Ось. А з того, що ці трикутники подібні, у мене випливає, що Б Д до С Е буде також відноситись як оцей коефіцієнт К. А це означає, що С Е це буде двадцять на п'ять дев'ятих. Ну, отже, це тридцять шість. Ну, тут скорочується на чотири, ця дев'ятка піднімається вгору. Таким чином, відрізочок С Е у нас дорівнює тридцяти шести. Так, один, чотири. А площа паралелограма А Б С Д, зображеного на рисунку один один, дорівнює S. Знайти площу зафарбованої фігури. Ну, це класика. Давайте я перемалюю. Звичайно, що можна піти там різними шляхами. Мені в таких задачах більш всього подобається використовувати наступну властивість. Якщо у нас є, наприклад, два трикутники, ну, давайте для трикутників, да? А ці міркування проведемо. Наприклад, зі спільною висотою, да? Тобто ось це у мене нехай а, сторона А, а оця синенька це нехай Б, а ось ця висота, вона H. Тоді площа, да, отакого синього, площа синього до площі червоного. Що таке площа синього? Це одна друга H на B, а площа червоного це одна друга H на А. Тобто одна друга H у нас буде скорочуватись і залишиться просто відношення оцих сторін. Таким чином, тут буде щось схоже, тільки тут ще й медіани всюди проведені. Тобто можна і за властивістю медіан сказати. Ось це фігура, яка мене цікавить. Як знайти її площу? Ну, дивіться, отут десь серединка і отут десь серединка. Що хочеться зробити? Хочеться провести таку пряму, щоб оці у нас відрізочки стали медіанами у відповідних трикутниках. Давайте проведемо діагональ. Тоді зрозуміло, що ось це і ось це це ніщо інше, як половинка від площі паралелограму. Давайте я проставлю букви А, Б, С, Д, нехай тут М і Н. І так, значить, нехай площа А Б С Д, мені сказали, що вона дорівнює S, да? Добре. Тоді площа А Б С трикутничка. Як і площа А С Д, це у нас виходить S на два. Тому що це просто рівні трикутника. Підемо далі. А площа. Тепер оцей трикутничок дивимося. Тут проведена медіана. Можна сказати, що за властивістю медіани, оце тоді буде половинка від S на два, тобто S на чотири, оце буде S на чотири. Якщо застосувати оцю властивість, дивіться, ось у мене моя спільна висота. Сторона B C – це сторона трикутника А Б С, а сторона М С – це трикутничка А М С. І вони в мене вдвічі менші. Ну, тобто, давайте я отут скажу, що площа трикутника А М С, площа трикутника А Б С, це тут одна друга, давайте H до B C на B C, і тут одна друга H до B C на М С. Оце скорочується, просто вийде B C на М С. Так, тільки єдине, що, напевно, я переплутав, да, місцями. Отут має бути М С, а отут має бути B C. Так, М С, Б С. Тобто тут це буде М С на Б С. І оскільки М С у нас це половинка, да? Тобто одна друга Б С на Б С, ну отже, одна друга. Це тоді буде означати, що площа трикутника А М С дорівнює половинці площі трикутника А Б С, ну а це S на чотири. Ось. Трикутничок, ну або площа трикутника А Н С. Я скажу, що це одна друга площі трикутника А С Д, тобто S на чотири, просто за властивістю медіани. Формально кажучи, цю саму властивість ми з вами вище розписали і довели. Що це означає? Оце в мене S на чотири, оце в мене S на чотири, оце в мене S на чотири і оце в мене S на чотири. Яке там було питання? Знайти площу жовтої фігури. Жовта фігура це у нас де? Це у нас отут.
Ну, а її площа? Площа А М С Н це буде S на чотири плюс S на чотири, просто S на два. Таким чином, з один чотири ми розібралися. Чи тут їх дві, да? один чотири. Ага, а Б, я думав, Б відноситься до номера один п'ять. Добре, тоді нехай оце буде А, оце буде Б. Значить, знову ж таки, у нас тут є якийсь паралелограм. Так, А, Б, С, Д. Знову ж таки, багатенько тут проведено якихось медіанок, да? Тут серединка, тут серединка. І треба знайти таку площу. Так, давайте тут знову ж таки якісь букви дам. Нехай оце М, нехай ось це Н. Ну, дивіться. Саме таку фігуру намагатись знайти тут, мені здається, буде не дуже зручно. А от що буде зручно, так це обчислити площі ось ці. Давайте подивимось. А площа, наприклад, трикутника С Н Д, це у нас, якщо ось так провести, да, і ось такий трикутничок роздивитись, в ньому ж медіана проведена С Н, правильно? Тобто це буде половинка. Це буде половина площі трикутника А. А, так, отут треба прибрати, да, оцю лінію. Половина площі трикутника А С Д. А площа трикутника А С Д це половинка площі паралелограму. Тобто це у нас S на чотири. В принципі, аналогічно, ось тут зверху. Площа трикутника Б С М, це у нас одна друга площі трикутника А Б С. І це у нас S на чотири, знову ж таки. Це S на два, ще S на два, це S на чотири. І так, третє. Тепер, що стосується трикутника А М Н. Ну, якщо провести Б Д, то ми можемо помітити, що А Б Д і А М Н будуть подібними, тому що М Н це середня лінія, да? Тобто, що тут можна сказати? А, треба якось... Чи, в принципі, знаєте що, а нащо нам обґрунтовувати якось подібність? Давайте так. Площа трикутника А М Н, це у нас що таке? Це одна друга А, АМ на А Н і на синус А, правильно?
Дорівнює. Тепер, тепер просто виразимо через трикутничок А Б Д. Що таке А М? А М це у нас одна друга А Б. А Н це у нас одна друга А Д. Синус А незмінний. І давайте подивимось. одна друга А Б А Д синус А. Це ж у нас площа трикутника А Б Д. Тобто одна четверта площі трикутника А Б Д. Площа трикутника А Б Д це S на два, половинка паралелограм, тобто це виходить S на вісім. S на вісім. Ну і шукано тоді площа. Площа трикутника С М Н це S мінус S на чотири плюс S на чотири плюс S на вісім. Так, це буде тоді п'ять S на вісім, тобто тут буде три восьмих S. три восьмих S. Так, таким чином, тепер вже точно номер один чотири ми розв'язали.